Знаєте, друзі, я останнім часом помічаю, що наша реальність визначається іноді таким дивним станом, коли складно відрізнити, коли ти окей, а коли вже зовсім ні, і треба йти по допомогу до фахівця. Видається, що всі якось вивозять, і тільки ти один розкис. Тому ми вирішили це питання з'ясувати. Даня Білий і рубрика «Що там по ресурсу?».
Сум, біль, гнів, злість, лють. Ці емоції знайомі абсолютно кожному українцю. Та чи нормально відчувати ці емоції? Чи вважаються вони негативними? І як вони впливають на наш стан? Сьогодні розберемося, що там по ресурсу. Що в тебе буває щось по емоційному стану, якісь проблеми? Там сумно, щоб було, або щось таке?
Звичайно.
А що робиш в такі моменти?
От як зараз гуляю.
В цілому ми заряжені і бойові, і все добре, і оптимізм. Але я себе впіймав на тому, що десь 2 тижні назад я себе впіймав на думці, що я трошечки втомився.
Вітаю. По-перше, хочу подякувати вам за те, що все ж таки передають леопарди.
Да, звісно, це підтримка.
Я знаю, що Да, це ваш вклад. А буває таке, що тобі сумно?
Ну, кому не буває, ми ж всі люди.
Людські емоції – це норма.
Майже завжди з моменту вторгнення мені сумно, але я намагаюся знаходити приємні моменти і чимось піднімати собі настрій, робити себе щасливою.
Бути не окей – це нормально. Боже, слава Богу, я добре. Я працюю з ментором, працюю з психологом. Це допомагає триматися.
Під час повномасштабного вторгнення мені ліньки щось робити.
Нормально.
Мені сумно.
А вже ж нормально.
Я можу себе жаліти.
Слухай, це другий емоційний стан після стану тривоги, який статистично зараз просліджується у всіх українців.
Багато людей замовчує ці всі емоції, які ви назвали, замовчує. Потрібно говорити, потрібно плакати.
Плакати нормально?
Абсолютно, я плачу. Буває таке.
Тримаємося, сіли, поплакали, пішли далі.
Плакать не умею, но сигаретку покурить можно.
Коли тобі сумно, що ти робиш?
Я працюю.
Що робити в такі моменти?
Можна почитати книгу, послухати музику.
Мой рецепт – прогуляться. Лучше всего одному. Проветрить голову, и все нормально.
Відпочити. Потрібно поспати, набратися сил і рухатись далі. Негативні емоції трансформувати в добро, донатити, волонтерити.
А посттравматичний синдром, скоріше за все, в процентному стані не будуть відчувати саме, знаєш хто? Волонтери. Тому що вони діють.
Окрім свого особистого стану, не варто забувати і про підтримку ваших близьких. А можете мене підстрахувати? Я тут з'їду, а ви мене за руку потримайте, щоб я не впав. Можна так зробити? Давайте, тільки обережно, я вниз буду їхати.
О, кайф, дуже дякую. Буває таке, що треба підтримати когось з близьких?
Не знаю, в мене якось серед близьких всі такі трошечки бойові.
Підняти їй настрій, просто пожартувати, обійняти. Іноді просто потрібно помовчати з людиною.
Просто обійми і будь. Читав колись цікаву статистику, що, типу, в день потрібно хоча б 8 разів <laughs> обійматися.
Да.
Тому якщо ти зможеш це забезпечити, то я думаю, що людина стане, ну, вона буде відчувати, що вона не сама.
Угу.
І коли людина відчуває, що вона не сама, вона має підтримку, біль і горе, воно розділяється. Є дуже цікава приказка українська, що біль і горе розділене на двох, буде половина болю, половина горя, а радість примножується вдвічі.
Угу. Чули про 8 обійм в день?
Так, звичайно.
Давайте раз. Ресурс багатьох українців зараз залежить від багатьох факторів, і нам треба обов'язково знати, як справлятися з цими факторами. Головне, що нам потрібно не забувати, це підтримувати одне одного, допомагати нашій армії і діяти. Це був Даня Білий. Тихого вечора.